Вітаю! Ви дивитеся програму «Авторитетна думка». Мене звати Георгій Кулько. Гість студії – депутат Полтавської міської ради п'ятого скликання, колишній заступник міського голови Олександр Миколайович Русін. Вітаю, Олександре Миколайовичу. Перше питання.
Добрий день всім.
Чинний міський голова звітувався за проведену роботу, саме за проведену роботу за останні 2,5 роки, і прозвучала критика особисто на вашу адресу. Що ви зможете сказати з цього приводу?
Ну, перш за все, я хочу подякувати вашій телерадіокомпанії, що надала мені можливість виступити в ефірі по питанню звіту Полтавського міського голови за 2,5 роки своєї, ну, так би мовити, діяльності. Що я хочу сказати? Ну, якщо взяти, знаєте, в принципі, критика пішла, я дійсно її взяв на свою адресу. Чому? Тому що міська рада – це колегіальний орган, в якому на сьогоднішній день і при нас було 50 депутатів Полтавської міської ради, які спільно із керівництвом міста, яке обирається, несуть відповідальність за той справ речей, який на сьогоднішній день є в місті. Чи то вони ділять лаври перемоги, чи то вони розділяють тягар якихось там неудач чи тих вчинків, які були створені під час їхньої каденції, до чого вони, будемо казати, довели міське господарство. Я переконаний, що, можливо, Олександр Федорович думає, що міська рада – це він. Ну, в нього зараз так і є. Там немає депутатів, які можуть сказати свою точку зору з того чи з іншого питання. Чи це є бюджет, чи це є якась там галузь, стратегія розвитку галузі. Там все проходить на добрямс. Там всі голосують за годину однохвилинно. Тому я вважаю, що ті депутати Полтавської міської ради минулого скликання повинні прийти до вас, прийти в інші засоби масової інформації і сказати, що міський голова говорить полтавцям неправду.
Олександре Миколайовичу, за каденції колишнього міського голови Полтава набула якби економічного розвитку, в принципі, інфраструктура розвивалася, і вдалося залучити багато інвесторів. І Олександр Мамай, теперішній міський голова, зазначав, що за того часу десь поділося 11 мільйонів гривень, які інвестувалися у місто, в принципі, інвесторами, фірмами, але, в принципі, ці 11 мільйонів, які він вважає, поділися кудись.
Да.
Невідомо куди.
Дійсно.
Куди вони все ж таки поділися?
Про той рік, який сказав Олександр Мамай, 2007 рік був ростом економічного зросту. Це ні для кого не є таємниця, і ми всі полтавці відчували в своїх гаманцях набагато більше коштів, чим зараз. І дійсно вдалося залучити багато інвесторів, вдалося відпрацювати різні механізми залучення коштів. І ті 11 мільйонів, які нібито, привселюдно сказав Олександр Мамай, вже шукають всі, це мені напоминає, що на початку своєї каденції він сказав, що міську раду розікрали, я звернувся в прокуратуру і всіх посадять. Пройшло 2,5 роки, Я не чув, що проти колишніх депутатів міської ради були порушені кримінальні справи за розтрачання бюджетних коштів. Не чув, що проти заступників Полтавського міського голови порушені кримінальні справи за розтрачання бюджетних коштів. Це, що він говорив 2,5 роки назад. Я думаю, пройшло 2,5 роки, треба міняти пластинку, оскільки дій конкретних, реальних в цьому виступі я не почув і їх не бачив, то треба міняти пластинку, повертатися до все хороше, це давно забуте старе. От він починає, де поділись 11 мільйонів, як він сказав, тих коштів, які місто заробило. Я хочу сказати, шановний Олександр Федорович, що ми витрачали набагато більше коштів, ніж про те, що ви говорите. Я не знаю, про які ви 11 мільйонів говорите, а я вам хочу напомнити, і в першу чергу полтавцям, щоб вони чули правду, а не лише однобоку ту сторону, яку доводить колись нинішній міський голова. Я вам хочу сказати, що в 2007 році була розпочата програма, яку можна підійти і потрогати. Це програма «Вікно», де були початок заміни вікон пластикових на дерев'яних вікон на пластикові. Що дало нам, ми проводили дослідження, дало колосальну економію по енергозбереженню, тому що вікна вже не годилися в садочках. Це був перший рік. У 2008 ми продовжили. Десь близько 70% дитячих садочків зараз мають сучасні пластикові вікна. І хотів би паралельно, користуючись нагодою, спитати Олександра Мамая, а скільки ви вікон зробили в школах, садочках, лікарнях? Це так йому на счет 11 мільйонів. Слідуюче, що я хочу сказати, в той же рік була розпочата програма «Парта». Першачок можна її назвати. Що це за програма? Ми прийняли таку стратегічну програму розвитку міста, де зазначило, що у нас є там сьогодні в перший клас піде з 1 вересня 2007 року піде навчатися там півтори чи там дві чи три тисячі діток. І ми на цих діток закупили сучасні нові парти. На слідуючий рік знову паралель, знову паралель, знову. Ми дійшли перші 4 класи, ми поставили сучасні нові парти. Я хотів би запитати мера, він там десь теж щось говорив, що в нього там нібито якийсь він поставив парти. Покажіть мені паралель, яка зроблена, а не десь там з миру по нитки голому сорочки. Це друге. А 2008 рік, давайте згадаємо, тут Олександр Федорович теж у звіті, полтавці чули, певно. Він каже, от ми досягнення, ми на Гористому строїмо дитячий садочок, так? Аж освоїли. Замітьте слово, освоїли. Аж 3,5 мільйона, остався ще мільйон освоїти. Ну, я хочу сказати, що я взагалі неприємне слово освоїти. Ми розуміємо, що воно, як його, з чим воно, так сказати, позиціонує себе. А по-друге, хотів би сказати, що ми в кризисний рік построїли за 19 мільйонів гривень, у 2008 вже криза пішла, почали з нового року, за ті кошти, які зароблювали, залучалися. І закінчили в листопаді 2008 року, коли криза вирувала, коли долар 5, 10, 5, 10 скакав, все зупинилося. Ми закінчили будівництво Київської дитячої поліклініки Київського району, в авіамістечку та ще. І зараз туди ходить понад 20 тисяч діток, обслуговуються, не їздять в закоулки, які були до цього. І таких прикладів можна назвати багато, де ті мільйони. Навіть я хотів би запитати таку елементарну річ, тут в стакані у нас з вами стоїть водичка, так?
А діткам маленьким дати для здоров'я, дати попити нормальну воду, заводську, не з крана, де тут старі труби, все інше. Ми поставили першачкам водичку. В кожну паралель ми ставили кулери з водою для того, щоб дітки могли пити. Оце оті 11 мільйонів гривень. Я вже не говорю, для нас це була мілоч, капітальний ремонт криш шкіл. Всі були питання закриті. І шифером, і не шифером, де було, і садочків. Ми дійшли до того уже за ті 4,5 роки, що ми розпочали внутрішній ремонт. Наружні закінчились, пішли санузли кругом ремонтуватися, пішли дитячі кімнати ремонтуватися і таке багато інше. Оце там треба шукати, шановний Олександр Федорович, вам ті мільйони. І реально подивитися, я хотів би також тут наповнити, порівняти ваші мільйони і наші мільйони. Що ви кажете, ви построїли терцентр соціальний на Калініна. Скількись мільйонів вже ви третій рік підряд оце все строїте, строїте, ніяк не достроїте. А ми за півроку зробили піврівно того крила, зробили найкращий, можна сказати, в Україні методичний кабінет для освітян. Оце вам оті мільйони, шановний Олександр Федорович. І якщо таке на загал говорити, то все-таки говорити треба, моя точка зору, дійсно ті реальні факти і цифри, які є.
Ви, звичайно, чули звіт Олександра Федоровича Мамая про той прогрес, якого на даний момент вдалося досягти в місті. Тобто у всіх сферах, практично це медицина, освіта і так далі. Як ви оцінюєте стан речей на даний момент, як заступник міського голови?
Ну, знаєте, якщо я скажу, що за ці 2,5 роки практично нічого не зроблено, ну це теж буде, ну, неправда, нещирість. А по великому зробити, от він, я уважно вислухав його звіт, він правильно сказав, що він раніше не звітувався, тому що йому було ні про що звітуватися. Я б, чесно говоря, за 2,5 роки керування містом, я б через 2,5 роки не вийшов, звітувався з тими досягненнями, які він сказав. Да, щось є, можна відмітити дельфін, можна там один-два на пальцях пересчитати, а остальне то все вода. Чому? Давайте посудимо. Мене цікавить досить таке просте питання. Думаю, ви так само отримуєте заробітну плату, ваші колеги тут в студії отримують заробітну плату. Давайте представимо, ви отримали заробітну плату, якийсь там бухгалтер, якесь керівництво неправильно дочиталося, що там вам виплатили якісь нарахування. І як зараз робиться по бюджетних закладах, іде повернення заробітної плати, нібито дочиталося, нібито прийшов якийсь рекомендаційний лист чи то з Мінсоцполітика, чи з Міністерства фінансів, що треба взяти з людей підняття мінімальної заробітної плати. Забирає. Це перше. Друге питання. Я уважно дійсно слухав звіт і хочу навести полтавцям, повторитись, можливо, в тих цифрах, що в порівнянні, як сказав Олександр Федорович Мамай, між 10 і 11 роком, що в нього пішов, в нього бюджет приріст склав бюджету 118%. Уявляєте, нас було 100, а в нього 118. Скажіть, як хорошо. Класно, класно. Так? І я згоден, класно. Але в мене питання, а слідуючий рік в нього ще 115 дав. У мене питання до аудиторії. Скажіть, будь ласка, шановні вчителі, лікарі, працівники культури, спортивної галузі, соціальні працівники, чому вас, працівники міськвиконкому і райвиконкому, чому вас відправляли у відпустки за власний рахунок на 10-15 днів? Чи на 3, на 5, в кого як получалось, коли бюджет перевиконувався?
Оце перше досягнення, найбільше досягнення, що кожен рік, і в цьому році, до речі, вже почали знову ці відпустки. І ще ми одне доречення, я думаю, полтавці, хто знає, хто не знає, хто мовчить, я думаю, що треба зараз бити в колокола насчет цього досягнення. Воно похоже на порохову бочку. Коли все добре, воно добре. Коли взривається, то щось трапляється. На сьогоднішній день в школах, а це я хотів би, щоб батьки уважно послухали цю думку. І завтра всі прийшли в дитячі садочки, школи. Взяли до директора, сказали: шановна директор, іди до Мамая, ми з тобою йдемо, але цього ми не допустимо. На сьогоднішній день ніби воно всіх не касається. Не платяться надбавки за заміну вчителям в школах і там няня, вихователь в дитячих садочках. До чого це призводить? До те, що ваша дитина, ви переконані, відвели там першачка або другий, або третій клас в школу, вона сидить на уроці, але вчитель захворів, так сталося. Багато таких випадків. Людина в одній школі півроку, півмісяця хворіла, не було заміни. Її уроки просто діти займалися хто чим хотів. В кращому випадку вчитель бігає з класу в клас, про щось говорить. А якщо хтось когось ручкою штрикне, це діти. Але це ніхто не звертає уваги, це всі закривається, такого немає, всі звітуються. Я переконаний, може, Мамай цього не знає, так я довожу вам, Олександр Федорович, що є така проблема, рішіть її. Друга проблема, а садочки дитячі, де, ви уявляєте, немає, на групі повинна бути няня і вихователь. Тобто, ну, там їй сказала дитинку, там в туалет треба допомогти, там положити, це взагалі маленькі карапузи. І там не платять людям заміни. Тобто, роби, що хочеш, як хочеш, вмісто двох одна з дитиною. Тобто це міна, шановні полтавці, дуже великі дії. Я дійсно прошу вас завтра, післязавтра вдарити в колокола, тому що це є ваші діти. 26 з чим-то тисяч діток навчається в цих закладах. Це досить серйозна проблема. Це те досягнення. Ще одне досягнення, яке зроблено, ноу-хау по-полтавськи. Власна річ, видано, розподілено 362 квартири. Здано 4 соціальних дома. Курчатова, Шевченка, Борваль, Боровиковського, Першотравневий. А скажіть, будь ласка, це програма «Доступне житло», де 70% платив громадянин, а 30% платив міськвиконком? Ні. І що це за дома? Місто купляє їх нібито за те, бере взаємозалік і виходить майже 6, там, 100, 6 200 ціна квадратного метра. А чого ми не звернемося, кидаємо туди бездумно гроші міського бюджету, комусь зробивши 362 там чоловікам, зробивши класно, а інших полтавців фактично позбавляючи тої можливості отримати ще 100 чи 200 квартир. Коли на сьогоднішній день товариство «Сучасний дім», Соболєв є такий, який футбольний клуб «Полтава» веде, да? Він продає 5 тисяч гривень квадратний метр в розсрочку на 2 роки. Чому місто не скористатися цим питанням? Є Організація будівельна, друга, яка так само строїть, третя. Десь 3,5 тисячі гривень у них вартість квадратного метра, а ми купляємо по 6 з чим-то. Я вважаю, що це є невірно, і тут вже треба, мені думаю, серйозно це писати в серйозне досягнення і займатися, ну, тим, хто це має займатися. Хотів би також про досягнення будівництва. Вже 2 роки ми будуємо садок на Кустарному. Ми зробили проєкт, і тут вже 2,5 роки будується дитячий садочок трьохгруповий на Курчатову. Да, це позитив на Гористому, це позитивна річ. Буде зроблений садок, підуть туди три групи, 90 діток, ну, максимум 120 влізе, нормально, да? А я хочу порівняти аналогію. Ми в 2007 році в співпраці із одною з організацій, з інвесторами, ми там 2 400, 2 700 пішло, дитячий садочок з усім начинням туди поставили. Кажуть, курс долара, умножаємо цю цифру, яку я назвав, до 3 мільйонів, умножаємо 3 на 2, виходить 6-12 груп. І тут 4 мільйона на, вибачте мене, на три групи. А також, знаєте, були <laughs> вибори, і я був, так долею собі мене закинув, в Карловку. І розмовляючи з головою райдержадміністрації, чудова жінка, герой України Тетяна Корост, вона проводила реконструкцію з добудовою басейна дитячого садочку в СМТ Карловці. Так вона його зробила за 7 мільйонів з добудовою басейна 12-групового садочку. То треба поїхати туди, або там будівельників звідти запросити, щоб не були такі розходження. Тут можна говорити дуже-дуже про багато речей, про ті досягнення, про ті комп'ютери, які нібито є. Але полтавці вже дали оцінку і розуміють, що так не можна робити. Я б, наприклад, на місці мера я ніколи не вийшов би, не лобіював би інтереса, хоча це знову можна привернути в досягнення, адже скоро буде підвищення тарифів на проїзд в міському транспорті. Недавно ж ходили чутки, я не готов стверджувати, є на це відповідні органи, що нібито приближені до когось фірми стали на кільцеві маршрути. Це ми знаємо, це є таке. Розігнані всі перевізники, колись там працювали, по-чесному працювали, коли все тобі дається кільце, дається трошки гірший маршрут і дальній, соціально значимий перевозь. А зараз міський голова жаліється, що ніхто не хоче їхати на соціально значимий маршрут. А знаєте що? Ви ж не поїдете, коли вас теж прибуток заберуть. А він туди свої, ті фірми не хочуть туди пускати свої техніки, які прив'язані з ним. І тут дуже багато можна таких речей говорити і говорити, і говорити. І ви знаєте, я б ніколи не от в минулому році вчителів виганяли відпустки, медики відпустки виганяли, поскорочували все, що до не можна, а 13 мільйонів гривень заасфальтували в дороги. Даже сам Олександр Федорович признався, що в Полтаві дорог немає. Так вибачте, куди пішло? А в цьому році, знаєте, скільки ми заклали? Це називається розподіл бюджету. 33 мільйона гривень на капітальний ремонт доріг. Хлопці, А знову виганяємо вчителя, лікаря, відпустку, родина не буде отримати гроші, вчитель не буде вчити дитину, він буде займатися своїми речами. Тому я переконаний, моя точка зору, оцінка, я вже сказав свою точку зору, оцінку, я думаю, Мамаю дадуть люди. І він там сказав, що він планує там чи не планує, в депутати він не планує, він сказав, але ще не вирішився, чи бути мером. Я би все-таки <laughs> був би за те, щоб все-таки Верховна Рада, там вибори все-таки відбулися пораньше, або знайшлися у нас громадяни і могли сказати міському голові до побачення, тому що ще пару років такого і Полтава цього просто-напросто не витримає.
Дуже дякуємо, Олександру Миколайовичу. Нагадаю, з нами був депутат Полтавської міської ради п'ятого скликання, колишній заступник міського голови з гуманітарних питань Олександр Миколайович Русін. Мене звати Георгій Кулько. Це була програма «Авторитетна думка». На все добре.